Покажу, на чому конкретно я робив гроші 4-5 років тому, коли мені було 10-11. Після цього відео ви зрозумієте, наскільки я в дитинстві був геніальним. Ну гаразд, ви зрозумієте, що гроші може заробляти навіть школяр 10 років. Тож якщо тобі вже більше 10 років і ти досі не заробляєш хоча б мільйон доларів в місяць, то, знаєш, тобі треба задуматися над своїм життям. В 9 років я активно почав цікавитися заробітком в інтернеті, так як в офлайні можливості заробляти, коли ти дитина, не було. А купити собі різних приколюх то хотілося, тим більше тоді мені купили ноутбук і провели інтернет. І появилося купу можливостей. За 5 років заробітку в інтернеті я перепробував стільки різних схем, що я ж дивуюся, як я тоді до цього всього додумався. Це був 2015 рік, і я дізнався, що в інтернеті можна заробляти, виконуючи простесенькі завдання. Особливо не докладаючи зусиль, просто собі тикаєш і заробляєш гроші. Де я дізнався про такий спосіб заробітку? Тоді кожен блогер по заробітку розказував про цей нереально крутий спосіб заробітку і рекламував свою ревку. Я побачив там золоту жилу, але коли цілу годину повиконував завдання і побачив на рахунку 10 рублів, тобто 3 гривні, то сказав:
Ну, та.